Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Ви є духівник спільноти «Віра і Світло» і повернулись з Лурду щойно. Лурд – це відоме місце зцілення марійних об'явлень, де Марія зцілює своєю присутністю. Що ви там робили?
Е, ну, спершу хочу сказати про те, що я духівником спільноти є не так давно, але дуже е, захоплююся цим служінням і цією спільнотою. Е, вже незабаром ми трошки більше почуємо про саму спільноту «Віра і Світло», про її початки, про розвиток цієї спільноти, структуру і хто до неї належить. Але так коротко хочу сказати, що це є спільнота для осіб, які мають певні порушення або фізичні, або інтелектуальні, які з однієї сторони, нам здається, переживають так дійсно великі страждання, хвороби, але з іншої сторони вони переживають дуже таку, на мій погляд, таку близькість Бога. Згадуються мені слова Євангелія, де Ісус каже: «Не забороняйте дітям приходити до мене», і Він їх благословляє. І я так бачу, що це є про цю спільноту «Віра і Світло», яка була заснована саме в Лурді, в місті об'явлення Діви Марії. І тепер з дев'ятого по вісімнадцяте серпня цього року ми зробили паломництво до, до Лурду, до цього місця благословенного, місця дуже-дуже такого наповненого присутністю Бога. В нас на Закарпатті є чотири спільноти «Віра і Світло» в Ужгороді, в Мукачеві, в Хусті і в Тячеві. І, власне, ці, з цих спільнот були особи, це друзі спільноти, це ті, які мають певні порушення, або також приятелі чи їхні батьки. У нас було п'ятдесят троє осіб, які поїхали в це паломництво.
Присутність Марії, де і в чому відчувалася?
Знаєте, кожен з нас вчився бачити цю присутність, Марії теж. Хоча така концентрація в Лурді є на Ісуса Христа, це є, можна сказати, постійно Євхаристія, тому що, так як я бачив, там немає якоїсь такої спільної програми, спільної служби Божої, але є дуже багато різних храмів, каплиць, де кожна група може звершувати святу Месу. Ну і так воно відбувається. Йдеш, і там французькою мовою, там англійською мовою, там і така спільнота, там така. І е, теж адорація кожного дня є о п'ятій годині.
І благословіння Пресвятими дарами, яке ми називаємо благословінням в спосіб лурдський, тобто священник чи там був єпископ підходить із пресвятими дарами. Це могло би бути індивідуально, ми так робимо часом на адорації, на реколекціях. Ну, там індивідуально не, <laughs> не виходить, бо тисячі людей, але він благословляє всіх людей, які є в одному ряді. Потім підходить до іншого ряду і благословляє наступний ряд. Тобто ця така близькість Ісуса в пресвятих дарах, вона дуже відчувалася, і багато хто ділився тим, що ну, дуже так е, емоційно теж пережив цей момент е, благословіння пресвятими дарами, що Ісусу тут так близько, е, на відстані подиху, як є в одній пісні. Е, ось, але теж є ввечері о дев'ятій годині процесія Розарієва із свічками. І там ми теж дуже вчилися відчувати цю присутність Марії. Може, не так вчилися, як переживали цю її материнську опіку і її присутність в, в цих всіх народах, <laughs> які приїхали до Лурду, бо їх там було, ну, дуже багато людей різних національностей, культур. І це все так об'єднує в одну таку спільну родину церкви, що, ну, відчувалася дуже ця велика єдність.
І особлива сила Божа відчувається. Навіть через те, що ви розповідаєте, то якась аж присутність відчулася зараз. Так, що робила спільнота «Віра і Світло» там? Яка була у вас програма?
Угу.
Це був час мовчання, тиші, зосередження, це був час пізнання Бога більшого, відкритості.
Угу. В самому Лурді ми були три дні, три доби. Програма в нас була така, що кожного дня свята меса, адорація і вечірня хода Розарієва. Також ми мали хресну дорогу один, один день. І багато було часу, такого вільного часу для того, щоб просто бути в молитві, бути в тиші, порозважати. Мені це дуже сподобалося, що не треба було постійно кудись спішити, кудись бігти на якусь програму. Мали протягом дня певні ці пункти програми, але воно було таке в міру, і можна було так насититися, хоча хотілося ще більше. Часто нас зустрічали різні люди, ми часто з прапором були українським, і бажали нам миру, говорили, що моляться за нас, за мир в Україні. І була одна така ситуація, коли один священник був присутній на святій месі, яку ми служили, тому що їхня група мала месу після нас, і він був присутній під час нашої молитви. І після служби він підійшов з телефоном, коли я прийшов за Христю, і він з перекладачем, з Google-перекладачем показав, що Е, такі слова, які він написав. Е, е, ми, італійці, е, не вміємо так молитися, як ви, е, але ми молимося за вас, за мир в вашій країні і бажаємо вам цього миру. І це було так і приємно, не те, що ми якось краще молимося, не про це, але про те, що е, ці інші люди, вони вміють разом з нами співпереживати ці страждання нашої країни.
В цьому єдність церкви, як одного тіла Христового, якось так. Люди, які е, в паломництво йдуть до Лурду, просять про здоров'я дуже часто, так? Е, йдуть, аби побути там, спільноти віри і світло. Якими відгуками може, можете поділитися кількома, що казали після паломництва, під час в процесі, чим запам'яталося?
Угу. Е, найбільше відгуків, бо ми, коли поверталися додому, то мали такі е, можливості свідчення, хто хотів, поділився. Е, і найбільше це говорили про, е, про зцілення серця, про переживання глибокого миру. Е, це дуже важливе зцілення, бо якісь фізичні рани, вони, вони можуть бути зцілені, але рано чи пізно людина і так, вона фізично буде хворіти, старіти, в кінці кінців людина помирає. Але коли ми тут на землі, переживаючи різні страждання і випробування, маємо мир, то це вже ми майже як в Божому царстві, тому що це стан серця, який нам е, говорить про Боже царство, бо там буде повнота миру. І оце були такі найбільші відгуки і свідчення про те, що ну, так глибоко переживався е, мир, мир, який дає Ісус. Для мене це взагалі було таким е, особливим досвідом під час війни виїхати за кордон. Е, отримав на це дозвіл від нашої держави. Е, і, ну, не знаю, поки що важко мені цим поділитися, але м, таке переживання про країну, якби залишити країну, десь поїхати, було, з однієї сторони, дуже важко і дуже хотілося б повертатися назад, <laughs> щоб бути тут.
Знаєте, чи кілька разів була на святих месах, в якій брали участь і діти, дівчата, юнаки, жінки, чоловіки зі спільноти «Віра і світло». Коли вони йдуть до причастя або до благословення, ти відчуваєш особливий доторк Бога, настільки фізично він відчутний, що ну, це не можна передати. І я розумію, наскільки близькими є ці люди до Бога, бо вони не мають цих багатьох зашорених речей, які ми маємо так перед собою.
Mm.
Вони насправді відкриті, відкриті їхні серця, бо і ну, по поїздкам по різним парафіям є багато людей, Вони насправді особливі, вони дуже світлі. І коли вони йдуть на благословіння, це, ну, це, це до сліз, насправді. Які три речі відбулись в Лурді під час цієї паломницької поїздки, коли ви досвідчили, так, це Ісус, я його бачу, це Він, це сто процентів. Можете поділитися?
Не знаю, чи буде три, але <laughs> напевно, їх дуже багато є.
Буде десять.
Ем, е, знаєте, кожна, кожна Євхаристія, яка була там в Лурді, е, вона була особливою. Е, після Святої Меси е, ми робили так благословіння е, тих осіб, котрі не можуть йти до причастя з тих причин своїх хвороб і так далі. І е, <laughs> е, важко це описати словами. Але я в кожній цій молитві благословіння е, молився за заступництвом Пресвятої Діви Марії Лурдської за зцілення душі і тіла е, кожного, хто приходив до благословіння. Е, і з однієї сторони, воно відбувається так само, як і тут, як і в Мукачеві, в інших місцях. Е, але, ну, напевно, це місце і це вимолене, промолене тисячами, мільйонами е, паломників, е, воно дає таку велику силу і такий доказ, що, ну, Бог діє, Бог діє постійно. І для мене це було більше не служінням, але е, наповненням. І е, я вчився від них, вчився від них не нарікати, е, не звинувачувати Бога і інших у е, якихось проблемах, бо я це бачив у них. Я бачив, що вони не нарікають, вони не осуджують. Ми там і ходили досить багато, і мені часом було трошки важко, але я думаю, <laughs> якщо їм не важко, може й важко, але вони про це не говорять, але вміють проживати ці свої е, незручності, дискомфорт. І, і вони вдячні, вони настільки разів говорили, що як добре, що ми сюди поїхали, яке це велике <clears throat> благословення. Ну, то я цього від них вчився. І це для мене було таким, е, ну, таким досвідом навчання від них.
Чи обов'язково їхати в паломництво, щоб досвідчити такий Божий мир, Божу присутність в собі?
Точно, що не обов'язково. <laughs> Але я думаю, з іншої сторони, що якщо Бог дозволяє, наприклад, Марії приходити в цей світ в конкретних місцях, там Лурд, Фатіма, Меджугор'я, Гваделупа і багато інших місць, про які ми не так багато знаємо, то приходить для того, щоб нагадати світові про його любов. Нагадати, бо ми забуваємо про це. Він про це сказав через Ісуса Христа, але так як ми це забуваємо, Він знову нагадує, нагадує. І ці місця, коли ми до них їдемо, ми можемо доторкнутися Так дуже близько, дуже конкретно доторкнутися до, ну, до цього послання, яке Бог несе про любов Отця. І теж це можливість дотику до святих. Там свята Бернадета Субіру, її тіло зберігається в іншому місці, але коли ти знаєш, що вона тут була, це об'явлення відбувалося в цьому місці, що вона така проста дівчина, вона говорила про себе, якби Бог знайшов когось менш освіченішого і простішого, то він би тій людині об'явився, а не мені. Тобто вона була дуже проста дівчина, і, і він до неї через Марію приходить. Ну, це, це важливо їздити в паломництво, якщо є можливість. Але однозначно, що потрібно шукати Бога в тому місці, де ти є, в тих подіях, де ти є, в тих людях, які є навколо тебе, і в собі самому теж.
І насамкінець, що ви як духівник спільноти і спільнота привезли з собою додому?
Ми привезли дуже багато, велике багатство, <laughs> привезли Боже благословіння. І цим хочемо ділитися і ділимося з іншими людьми. Привезли той мир, який ми там досвідчували, і повезли в ті міста, звідки ми є, на Закарпаття. Були в нас теж і особи зі Львова, кілька приятелів спільноти, і вони повезли теж до Львова. Тобто ми принес, привезли до нашого краї, до нашої країни цей мир, мир Божий, мир, який через Марію ми там досвідчили.
Ну, він помножується, помножується.
І я радий, якщо інші досвідчують від нас цей мир. <laughs> Дякую.
<laughs> Дякую вам дуже. Дякую.